Начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області Сичов Олександр Вікторович. За прогнозами наших гідрометеорологів, найближчим часом очікується різке погіршення погідних, погодних умов. Буде супроводжуватися це сильними опадами у вигляді снігу, подекуди мокрого снігу, зниженням температури до двадцяти шести градусів. На території Запорізької області максимально до мінус дев'ятнадцяти очікується в неділю. В зв'язку з цим звертаємось до всіх жителів міста без зайвої потреби не виходити на вулицю, не планувати дальні якісь поїздки. Якщо ви все ж таки вирушаєте в дорогу, бути вкрай обережним, мати з собою теплі речі, запас пального на автомобілі, заряджені акумулятори мобільних пристроїв ваших і бажано ковдру, теплий чай. В разі виникнення загрози вашому життю або здоров'ю телефонувати сто один, сто два або сто три відповідно. Окремо звертаємось до власників автотранспорту, до автолюбителів. Будьте вкрай обережними, дорога, можливо, буде слизькою, ожеледиця, а також умови поганої видимості.